На передову до вінницьких військових відправили буржуйки, автівки, дрони та смаколики. Чергову партію допомоги передали в рамках діяльності Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Більше у сюжеті.
З Вінниці відправили чергову партію допомоги вінницьким військовим в рамках діяльності Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вантаж вагою понад 8 тонн збирали громади всієї області, в тому числі і місто.
Збирали прості люди, так, які кожен що міг своє дати, або ті працівники тих комунальних підприємств чи представників тих чи інших громад зварювали ці буржуйки, або той, хто купляв за власний кошт, наприклад, автомобілі, які ми будемо також направляти на лінію фронту, або ті ж самі дрони.
До вінницьких військових, які боронять цілісність України, відправили дві автівки, 15 буржуйок, дрони, генератор, шанцевий інструмент, теплі речі та смаколики.
До акції «Тепло від дому до окопу» долучилося 55 громад. Це створення пічок-буржуйок 141, шанцевий інструмент і такі передноворічні домашні продукти, смаколики, випічка, фрукти. Знову ж таки 45 громад, до 300 коробок, які підуть для наших військових, які базуються на території області, але несуть службу на передовій.
Акцію «Подаруй військовим смак домашнього тепла» започатковано спеціально до різдвяних свят.
Потреба залишається, як завжди, однаковою. Це шанцевий інструмент, це скоби, це гвозді, це сокири, це лопати, це буржуйки, тому що дуже холодно. І ми додали до цього проекту ще й смаколики. Два проекти «Тепло від дому до окопу» і проект «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Даний вантаж ми передаємо представникам територіальної оборони нашої області. І незабаром він поїде до них, і ми, в принципі, повеземо його до наших воїнів, до наших героїв. Цитрусові продукти, печиво, солодощі, та також знаю, що є листівки, які написали наші дітки з проханням передати нашим воїнам.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!